Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Все одно, все одно.
Маленька українка співає в польському аеропорту. Це щемливе відео, що опублікував у соцмережах музикант і блогер Еміліо П'яно, вже зібрало загалом понад п'ятдесят мільйонів переглядів. Більше, ніж населення України. А дівчинка, яка підкорила інтернет, це Амелія Анісович. Два роки тому вона вже стала популярною, коли у перші дні повномасштабного вторгнення заспівала у бомбосховищі. Тоді їй було лише сім.
Отпусти і забудь. Я дуже хвилювалася, в мене руки отак е- тремтіли. Щоб заспокоїтися, тримала їх отак.
Амелія розповідає, в укритті заспівала експромтом на прохання сусідки. Це була пісня з улюбленого мультфільму. До того дня дівчинка не займалася ні музикою, ні вокалом, але після першого ж виступу зрозуміла, хоче стати співачкою.
У підвалі була маленька, маленька дитинка, яка плакала. Але тільки я почала співати пісню Let it go, то ця дитинка заспокоїлася та більше не плакала. Усюди була тиша, всі навіть маленькі, отакі масюські діти мовчали. Коли я закінчила співати, всі плескали в долоні. Тому я захотіла стати співачкою.
І бажання дівчинки почало втілюватися. Відео з її співом в укритті стрімко розлетілося інтернетом. Його показали майже всі світові медіа. Амелію почали запрошувати на благодійні концерти в підтримку України. Перший був на Атлас Арена у польському Лодзі.
Я цього ніколи в житті не забуду. Оця маленька крихіточка така, цими ножками пересуває, виходить, гуртується в одну секунду і починає співати гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Також був виступ у Лондоні на найбільшій британській арені Уемблі.
Хай женуть, хай цураються.
Там для маленької українки особисто заспівали й персонажі її улюбленого мультфільму.
Та загалом десятки виступів по всьому світу.
В Америці, в Британії, в Німеччині, в Уельсі ще була. І в Японії з Йошкіті.
Ми були в Монако, ну ми не співали з принцем Альбертом, але вона співала для нього. Для мене це повірити в таке складно. І вона співала на сцені з Пласідо Домінго молодшим, з Дімашем Кудайбергером, з польською просто неймовірно чудовою співачкою Касією Ласкою. І вона на Оскарі виступала. Це теж, звісно, було щось неймовірне.
А ще безліч інтерв'ю закордонним ЗМІ, де щоразу Амелія та її мама Лілія нагадували про війну в Україні та важливість підтримувати нашу боротьбу з ворогом. Так, завдяки творчості, маленька дівчинка допомагає наближати українську перемогу.
Я збирала гроші на З С У та для України, бо зараз іде війна. З С У важко, вони борються, вони борються своїм життям за наше життя. Якщо ми разом, то ви сильні.
Я дуже пишаюся своєю дитиною. Вона, може, десь сама того не розуміючи, дуже багато корисних речей зробила. Що я бачила своїми очима, це мобільний шпиталь, повністю переконструйований під три хірургічні койкомісця в цьому автобусі. Це надання допомоги хірургічної на місці, на лінію фронту. До цього причетна моя дитина, і я рада і щаслива, що ми хоч чимось можемо бути корисними.
Зараз Амелії дев'ять, вона з батьками та братом живе у Києві і бере уроки вокалу в польської вчительки онлайн.
Ква-ква-ква-ква-ква-ква.
Дівчинка зізнається, боїться повітряних тривог і майже кожну ніч заради безпеки спить у коридорі, але наполягає, хоче жити лише в Україні і має три найзаповітніші бажання.
Стати знаменитою співачкою та співати різні пісні. Друге бажання, щоб в Україні назавжди закінчилася війна. Третє бажання, щоб всі воїни стали здоровими, не хворіли, щоб з ними було все чудово. Отакі от в мене три бажання.